Всім привіт, друзі! Дали на ремонт ось таку м'ясорубку Bosch, а саме плату від м'ясорубки Bosch. Ось так. Тут був бахнув запобіжник. Я його замінив. Ось так. Перевірив, що напруга тут скакає. Тут має бути 24 вольта і 5 вольт. А напруга скакає. Також я що першим ділом зробив, подав 24 вольта. Перевірив, що 5 вольт на мікроконтролер є і приходить. Я давай вмикати, ну, ось ці кнопки. Ніякої реакції ось так не було. Світлодіод це не світився. Ну, думав, контролеру гаплик. Давай перевіряти я ось тут діод, який захищає транзистор від зворотньої напруги. І він пробитий. Я тут перевіряти, також пробитий. Випаю транзистора, перевіряю транзистор, транзистор в обриві. Замінив я транзистори, замінив діода. Ось так, одного діода я так ще не поставив, просто поставив транзистора, вмикаю. І чудо! Світлодіод засвітився, на кнопки реагує, реле переключається. Все норма, але немає напруги. Я почав грішити на ЛНК 304. На ній реалізований блок живлення. Так, ну ось. Вмикаю плату. Як чуєте, клацають реле. Тому що напруга скаче від 4 вольт до 25 вольт. І так по кругу. Саме цю проблему ми зараз будемо пробувати вирішувати. Вимикаю плату із мережі 220 вольт без гальванічного розв'язування. Ну і сказав, звичайно, власнику, щоб мені десь знайшов мікросхему. Знайшов мені мікросхему, правда, не в СОТ 8 корпусі, а в DIP 8. Ну, то таке діло, піде, якщо діло в ній.
Так, перевірив я, що мікросхема ця LNK 304 PN у DIP корпусі відлічається по ніжках від корпуса SOIC 8. Якось тут. Тому зараз буду знайшов схему, як замінити ось цю мікросхему. Яку цю мікросхему замінити на ось цю в інтернеті, але боюся спалити контролера, тому що я буду робити? Я зараз зніму ось цю мікросхему стабілізатора напруги. Зараз феном її здую, щоб в будь-якому разі, якщо щось тут буде не так по напругах, то у нас в крайньому випадку не згорить контролер. Що тут саме ці ціни у цій платі і є. Виставив 315 Цельсія по температурі. І зараз буду здувати стабілізатора. Все, здув. Як бачите, ось мікросхеми вже немає. 78L05 я зняв стабілізатор напруги по 5 вольтах, який живить мікроконтролер. Тепер мікроконтролер буде у повній безпеці. Так, тепер здуваємо ось цю мікросхему ЛНК. Є, зняли. Ну ось мікросхема знята. Одна і друга. Тепер будемо впаяти цю мікросхему. Так, друзі, ось замінив я ЛНК 304 на DIP мікросхему. Ось таким чином. І зараз буду перевіряти, вмикаю. Як чуєте, те саме.
Напруга скаче. Тому вимикаю і ставлю мікросхему назад, та яка була. Так як мікросхема не винна в цьому. Так, в ітогі мікросхема ця не винна. Получається. Отже, діагностику я провів не повністю вірно. Ну і таке буває. Саме краще це коли дуже гарно проведеш діагностику, тоді і ремонт буде чудовий і швидкий. Ось так. Ну, в мене цього разу не вийшло. Ну, буває. І так, що тут виходить? Ось зняв я ось цю оптопару, яка ось тут була. І зараз вам покажу, що відбувається. Оптопару я припаяв сюди ПК 817, а стояла оптопара ISP 817. Ну, це однакова оптопара, так що підійде. Нічого страшного. Що я зробив? Ось приподняв ніжки, щоб вам показати, що тут відбувається. І вмикаю в розетку через лампу. Як чуєте, клацає те саме. Це тому, що я ось тут ще ніжки не припаяв. Зараз припаяю ніжки і побачите, що буде. Вона перестане клацати, але напруги так і не буде на виході. Ну, на виході буде напруга, але 1 вольт. Дуже мало. Тому висновок такий. Ця оптопара 100% не робоча, а саме в неї згорів світодіод. Тепер підпаюю цю оптопару. Звичайно, вимкнув перед тим живлення на плату. Так. Ось підпаяв я оптопару. Тепер вона повністю підпаяна і вмикаю. Щоб ви бачили, що я дійсно вмикаю, а не просто так воно це все. Вімкнув.
Перевертаю. Тут все рівно 220 вольт на виході не буде, поки ми не вімкнемо. Ось так. Так, далі вмикаю 200 вольт. Перевіряю на конденсаторі. Як бачите, на конденсаторі у нас 1 вольт. Ось так. І далі що робиться? Зараз я перевірю напругу. Напругу перевірю на оптопарі. Якщо тут буде хоч 1 вольт на оптопарі, тоді вона буде закрита постійно. Як бачите, 1 вольт на оптопарі є. Отже, світодіод зараз всередині оптопари світить на оптотранзистор, а транзистор закриває мікросхему. Чому так відбувається? Скоріше за все, що у нас тут є коротке замикання десь. Десь є коротке. Я б'ю на оцей стабілітрон. Хоч я його і провіряв у платі, він не дзвониться накоротко, але щось мені підказує, що це його вина. Так. Відпаюємо його. Відпаяли його. Ще хочу сказати, ні в якому разі не можна вмикати плату без стабілітрона. Може згоріти оптопара. Перевіряємо стабілітрона, ставлю діодну прозвонку 220 в одну сторону падіння, а іншу 141, 140. Ну і падає. Ну, 124 падіння. Так, тепер перевертаю. О, стало вже однаково. Дивіться. Дивно. Дивний стабілітрон.
Якщо він показував одне, то він не повинен був бути показувати одне. Тому ця деталька в мене підозріла. Через це ось беру стабілітрона на 12 вольт. Припаюється полоскою до катода. Ось так. Тут він також намальований, цей катод. Відповідно, по цьому ми і припаюємо стабілітрон. Якщо зараз з'явиться напруга, дай Бог, тоді це буде про це і говорити, що я був правий. А можливо і ні. Хто його знає. Припаяв. Головне, обов'язково припаяйте його. Так, тепер вмикаю я знову. Вже з цим стабілітроном. І перевертаю плату. Ставлю в 20 вольт і перевіряємо, що на конденсаторі. А на конденсаторі чудо. 13 вольт з'явилось. Невже буде працювати, а? Дуже добре. Мені подобається. Так. Далі я ось спаяв в кругову стабілітрони ось ці від плати телевізора старої. Випаяв їх. І навіть не перевіряв, наскільки вони вольт взагалі. І зараз буду їх сюди впаювати. Випаю цього стабілітрона. Все-таки вирішив всі стабілітрони не паяти. Буду зараз ось так. Мало ли що. Буде якийсь стабілітрон попадеться на високу напругу, то й і оптопару може висипати, воно мені не потрібно. Щоб деталі палити. Так.
Так, катод до катода, анод до анода. Так, тепер потрібно ввімкнути і перевірити, що з цього у нас вийшло, чи нічого не вийшло. Так. А тепер ми маємо около 20 вольт. Як бачите, 19 вольт. Отже, рухаємось у вірному напрямку. Давайте додамо ще один стабілітрон. Беремо стабілітрончика і припаюємо. Вмикаємо. Знову це все діло. Гуде сильніше. <clears throat> Перевіряємо напругу. Так, більше 20 вольт, це вже добре. 22 вольта. 22 вольта. Це добре. Але хотілося б 24. Давайте подкинемо ще ось цей стабілітрон. Можливо, він допоможе дотягнути. Все. Ось так вийшло це все діло спаяти. Получилося раз, два, три, чотири стабілітрона. Надію, до 24 вольт дотягнемо. Ну, вже нам тут там небагато залишилось. Припаяв. Тепер перевертаємо і вмикаємо в розетку. Чуємо, що реле дребезить, ну то не страшно. Це нормально, тому що 5-вольтова лінія зараз вимкнена повністю. І транзистори відчувають зміну напругу і починають тако відкриватися частотою в 50 Гц. Ось так. Давайте зараз перевіримо напругу 24 вольта, як в аптеці. Чудово. Як бачите, у нас зараз на даний випадок на контролер нічого не йде.
Тому що стабілізатора я зняв для надійності. Тепер беру 5 вольтовий блок живлення, ось тут 5 вольт. І зараз подам на логіку. Якщо логіка запрацює і реле почнуть клацати від 24 вольтового блока живлення, який тут встроєний, то вже буде означати, що ми все зробили вірно. Так. На цей конденсатор подаємо 5 вольт. Переноску. Ой, блін, невдобно як. Ну нічого. Буває. І вмикаю. Вімкнув я. Ось так. Тепер вмикаю через лампочку. І тепер у нас, по ідеї, повинен засвітитися світлодіод. Бачимо, світиться клацає. Вмикаю, вимикаю. І навіть реверс працює. Добре. Тепер перевіримо, чи є щось на виході. Ставимо мультиметра у 1000 вольт постійної напруги, так як на виході у нас повинна бути постійна напруга. Тепер ми зараз перевіримо, зараз нічого тут не має бути, по ідеї. Не повинно. Як бачимо, нічого немає.